Volkswagen Passat два нуль дизель п'ятнадцятого року. Е, світиться ось надпис «Перевірте задній габаритний огонь», там «Перевірте задню протитуманну фару». Ну і також в основному пише, що перевірте протитуманний фонарь зліва, ззаду. Ось такі трабли. І вони дійсно, протитуманка дійсно справа не світиться. Зняв я туманку, але тут все, думав поміняти лампочку, але тут все електронне, світлодіодне. Ну і є ось така помилка. Ось такі помилки є. Розібрав вже багажника, ляду трошки, ось тут немає на цьому роз'ємі живлення, а немає його, тому що ось тут порвано, це вже я витягнув проводку з цієї ось труби. І звідти отут роз'єми. І ось воно. Ось вони. Пошкоджена проводка. Так що, якщо там є якісь проблеми, скоріш за все, що все проблема з проводкою. Бо фара світлодіодна. Ну, ось так спаяно воно. Зараз цю косу замотаємо ізолентою. Ось так вона виглядає, ця коса. Ще треба буде тут одну вже по місту поставити, але треба ще її, ось цю косу, пропустити сюди через трубу. Ось так от. Я взяв тросика, продів тросика, зараз до тросика прикріплю і притягну. Так, все поставив тут. Під'єднали, заклали і зараз перевіряємо.
Ну от, задня протитуманна фара працює, як і все інше на ляді багажнику. Все, всім дякую за перегляд, бувайте!